Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Тєлєбєнєв Артем Констянтинович, позивний «Таліб», молодший сержант, зовнішній пілот, оператор безпілотних авіаційних комплексів чотириста одинадцятого окремого батальйону безпілотних систем. Народився в Павлограді восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, в рідному місті закінчив загальноосвітню школу номер дванадцять. Після розлучення батьків хлопець переїхав до міста Ромни Сумської області, де з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий рік навчався у вищому професійному училищі номер чотирнадцять та здобув професію монтажника внутрішніх санітарно-технічних систем та обладнання електрогазозварювальник. Артем був активним учасником команди ка ве ен ве пе у чотирнадцять та відвідував драматичний гурток. Окрім того, хлопець займався в гуртку козацького рукопашу «Бойовий гопак». дванадцятого травня дві тисячі п'ятого року Тєлєбєнєв Артем був призваний на строкову службу у прикордонні війська у місті Форос Ялтинської міської громади Автономної Республіки Крим. Після закінчення служби познайомився з майбутньою дружиною Яною, разом з якою у дві тисячі сьомому році переїхав у місто Ірпінь. З дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року Артем здобував професію юриста у Національному університеті Державної податкової служби України. До дві тисячі одинадцятого року спробував себе у різних професійних сферах, адже, як пригадує дружина, хлопець завжди хотів мати власну справу і наполегливо думав, як себе реалізувати. Поштовхом до переїзду у Київ для пари стало виселення зі зйомної квартири у Ірпені у дві тисячі одинадцятому році. Цей момент став відправною точкою у відкритті власної справи Артема. І спочатку невеличка торговельна точка із продажу ранкової кави, а згодом пара відкрила кав'ярню із свіжою випічкою власного виробництва. дві тисячі чотирнадцятого року Артем брав активну участь у боротьбі проти російської агресії на сході України, був волонтером та активно допомагав грузинському легіону, за що у дві тисячі сімнадцятому році був нагороджений нагрудним знаком «Волонтер України» та відзнакою за благодійність. дві тисячі п'ятнадцятого року Яна та Артем одружилися. З жовтня дві тисячі двадцятого року разом з дружиною були курсантами школи снайперів «Дике поле». Пізніше, у дві тисячі двадцять першому, Артем вступив до лав Солом'янського Т Р О та був резервістом. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у дві тисячі двадцять другому році Артем Тєлєбєнєв став на захист держави та вступив до лав двісті сорок першої бригади сто тридцятого батальйону Т Р О міста Києва. Брав участь у обороні аеропорту Жуляни та у звільненні міста Ірпінь, пізніше направлений на Харківський напрямок. Як командир відділення Артем завжди піднімав бойовий дух побратимів та був справжнім прикладом для підлеглих. дві тисячі двадцять третього у Яни та Артема народився син Святослав. На жаль, Артем бачив сина лише по відеозв'язку та у короткі моменти ротації. З двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого по дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року Герой був переведений до лав сто сімнадцятої О Б Т Р О сто п'ятдесят другого батальйону на посаду стрільця-розвідника. З одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього до третього липня дві тисячі двадцять четвертого року проходив службу в чотириста одинадцятому окремому батальйоні БПАК на посаді зовнішнього пілота-оператора авіаційних комплексів. Упродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років воював на Херсонському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Зі слів побратима про врятоване Артемом життя. Ми ховались в погребі під час ворожого обстрілу околиці села Старомайорське, над селом висіли ворожі дрони, ситуація була дуже напружена. Почули вибухи та крики поранених. Ворожий безпілотний апаратний дрон атакував санітарний автомобіль УАЗ чотириста п'ятдесят два А С. В автомобілі знаходився водій та троє солдатів, які їхали проводити ротацію. Водій зазнав контузії, втратив орієнтацію у просторі, не розумів, де він і що відбувається. Екіпаж отримав важкі поранення. Артем перший, без вагань, побіг на крики про допомогу людям, яких він не знав, не думаючи про себе та свою безпеку. Поки я викликав допомогу та евакуацію, передавав координати та з'ясовував підрозділ, Артем витяг поранених та надав їм першу медичну допомогу. Два бійці були з важкими пораненнями, одному з них ампутували ногу. Рішучість та сміливість Артема, а також його навички з надання першої медичної допомоги врятували життя цим двом бійцям. Загинув Тєлєбєнєв Артем Констянтинович третього липня дві тисячі двадцять четвертого року на околицях населеного пункту Роботине Запорізької області, отримавши важкі осколкові поранення. Нагороджений відзнаками командира сто тридцятого окремого батальйону Т Р О та за оборону Києва, медаллю «Честь, слава, держава», нагрудним знаком за збережене життя та медаллю за оборону Харківщини. Похований герой сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року на цвинтарі в селі Гатне у Фастівському районі Київської області. Як пригадують побратими Артема, він до всіх ставився з теплом і добротою, завжди думав та дбав про свою сім'ю, навіть на відстані піклувався про сина. У особистості героя поєднувались міцний, як сталь, характер та щирість з відкритістю. Тьома, ти наш орієнтир і наша полярна зірка, за якою йде рух кожного, зазначив побратим Костя Бакуїмський. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.